А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска. Доброго ранку! Кожного дня ми намагаємось тішити себе чимось смачненьким та яскравим. Сьогодні приготуємо салат з рукколи, фасолі та м'яска. Отож, нам потрібне м'ясо. Ми обрали свинину від родинної ковбаски, помідори, рукола, консервована фасоля. А для заправки нам потрібна оливкова олія, орегано, сіль, перець, чесник та лимонний сік. Отож, для початку м'ясо солимо та перчимо. Ми обрали вирізку, адже до нашого салату потрібне ніжне м'яско. Ви можете замінити його на курятину або телятину, те, що вам більше до смаку. Далі розрізаємо м'яско на шматки і обсмажуватимемо його на вершковому маслі на сковорідці. Поки свинина отримує ніжну та хрустку скоринку, ми нарізаємо помідори приблизно такого ж розміру, як і м'ясо. Викладаємо у миску руколу, фасолю та помідори. Фасоля корисна для нашого організму, тож нею не потрібно нехтувати, адже білку у ній стільки ж, як і в м'ясі та рибі. М'ясо вже підсмажилось, викладаємо його до інших складників салату. Як бачимо, воно не має такої золотистої скоринки, адже потрібно, щоб воно було ніжне та м'яке. А завжди свіже м'ясо ви можете придбати у родинній ковбасці. І останній крок – готуємо заправку до салату. Для цього до лимонного соку видавлюємо зубець чеснику. Додаємо оливкову олію та спеції, сіль, перець і сушений орегано. Перемішуємо усі інгредієнти соусу та заправляємо ним салат.
Кольорових вам емоцій та насиченого дня. Смачного!